Підібрав Вовчик меншу колодку і все-таки добився свого, закриває бак.
Дивись, все має бути.
А ну, показуй, як воно тут.
Все має бути чітко. Так раз.
Дивись, хоп, чик, дивись.
Клямка бах.
Раз, все. Ребята, все.
Братишка, кажеш, пока.
І відправляєш.
Володя, такому вору, як ти, это, бля.
Подивись контент який. Дивись. Все.
То є не проблема?
Все, I have a problem.
Для такого вора, як Володя, це взагалі не є проблем.
Ну а як жити?
А
Ні, ну согласен.
Ну як ти злиєш?
як ти сюди заліз?
Як ти залізеш?
Але гарно, ні?
Да.
1100 гривень і дивись, який в тебе контент.
Чуєш?
Але гарно.
Слухай, даже не для того, що вкрадуть, бо хто захоче вкрасти, то і так краде.
Да.
Але ти подиви, як симпотно воно.
Та ти що? І не буде налипати сюди сніг і дощ.
А якщо сюди лома засунути?
Ну це вже друга зовсім контент, другий.
Тоже непогано буде.
Да, теж непогано. Приходять на таких клауц, пробили каністру, зцідили і все. Ти не шариш?
Ну то да, просверлюють, а то не без того, але ну блін.
Або от витягнув і все.
Чуєш?
Коротше, хто захоче вкрасти, той вкраде. Але суть в чому, що от такий от антивандальна кришка продається через дорогу в тих дівчат в магазині, да?
Конечно.
Але ти їх рекламуєш, Володя.
Ай, бо в мене є там свої якісь, ну, питаннячка, да.
Я... Інтереси якісь в тебе?
Все нормально.
Кругом в нього свої питання, ти поняв? Він?
Ота долар, мабуть, щось йому там десь там.
Да. Да. А та ні, ще поговарюють, що там одна з Веронік, дочка воєнкома просто. І Володя там, ну, поняв, підлизується, щоб було до кого позвонити в случаї чого, якщо запакують.
Угу. Коника.